А після перемоги буде тиша, така глуха, як моторошна ніч. Хвилина пам'яті протяжністю в вічність, в церквах і храмах забракує свіч. А після перемоги буде радість, і крізь кордони ринеться потік, сім'я з'єднається в обіймах щастя, іначе сон в розлуці цілий рік. А після перемоги буде праця, невтомна праця й жодних зволікань. Моя країна буде розквітати навіки вільна від бридких кайдан. А після перемоги буде сила, незламна воля в нашім ДНК. Звучить по світу слава Україні, земля героїв, віри і добра.